Ой, а, це
Зараз, будь ласка, дивимося всі на екран. Перед тим, як я буду вам демонструвати, запишіть, будь ласка, в зошитах ваших діагностувальними роботами слово вирази.
Вирази.
Да, слово вирази.
Даша Михайловна, надо написать вирази.
Да, дітки, треба написати вирази. Потрібно написати слово вирази. Напишіть, будь ласка. І я вас прошу записати лише з оцих всіх чотирьох виразів, які були у нас з вами на діагностувальній роботі, лише один вираз. Третій. Це перший вираз у другому стовпчику. 24 розділити на 4, відняти 4 розділити на 1. Лише цей вираз. Домовились?
Добре.
Напишіть 24 розділити на 4, відняти 4 розділити на 1. Так, записали, да?
Да.
Давайте з вами, дивлячись на цей вираз, згадаємо порядок дій у виразі. Якщо у нас з вами є дія ділення, множення, додавання, віднімання, якою буде перша дія?
І ділення.
Ділення.
Ділення або множення, да?
Ділення чи множення?
А далі додавання чи віднімання, правильно?
Так.
Давайте візьмемо з вами уявно, представимо собі дії у цьому виразі. Уявно, це не підписуючи. Яка перша дія буде тут?
24 поділити на 4.
Так.
Ділити на
Яка буде, напишіть результат, скільки буде 24 розділити на 4? 6. Запишіть обов'язково проміжний результат. Над знаком ділення напишіть число 6.
Так. Яка буде друга дія?
Ділення. Я тоже.
Ділення, дійсно, бо у нас з вами ще ділення не закінчилося. Ми не можемо виконувати по порядку йти далі, бо у нас іще з вами є дія ділення. 4 розділити на 1. Скільки ми з вами отримаємо?
4.
4.
4. 4 ми отримаємо з вами. Чудесно. А тепер від 6 віднімаємо 4. І скільки буде?
2.
2.
2. Дивіться, яка у вас була помилка. Ви брали першу дію, ділили 24 розділити на 4 буде 6. Далі від 6 віднімали 4, але ні, другою дією тут було теж ділення. Зрозуміли?
Так.
Да.
Ви повинні не забувати про порядок дій у виразах. Зараз напишіть, будь ласка, в 10-й клітинці слово «задача». Дітки, пишемо охайно, це ж зошит для діагностувальних робіт. Запишіть, будь ласка, слово «задача». Данічка Гули нам прочитає задачу. Даня, включай мікрофончик і говори голосно, щоб ми чули.
Він включений.
Ага, давай, щоб ми тебе чули, давай.
Купили два ананасу по 2 кілограму кожний, три кошики кілограмів в кожному. Яка маса цієї покупки?
Угу. Так, і ще раз нам цю задачу читає. Еріка, прочитай нам, будь ласка, задачу.
Мгм. Купили два ананасів по 2 кілограма кожний. Із кошиків ківі по 1 кілограм в кожному. Яка маса цієї покупки?
Угу.
Яка маса цієї покупки? Так, добре. Аналізуємо задачу. Як ми починаємо аналізувати? З кінця, да?
Так.
Так.
Скажіть мені, яке запитання до цієї задачі? Що нам потрібно дізнатися?
Скільки ананасів
Ні, діти, у нас є з вами речення зі знаком питання.
Яка маса
Є речення зі знаком питання? От це у нас те, що потрібно нам знайти.
Так.
Знайдіть мені це речення.
Яка маса цієї покупки? Не, покупки.
Так, яка маса цієї покупки? Чудово. Це питання. Міркуємо, чи можемо ми одразу сказати, яка маса цієї покупки?
Ні.
Ні.
Ні. Чому не можемо?
Тому що ми не знаємо скільки ананасів і кіль.
Там сколько?
Ми не знаємо, скільки ананасів і ківі. Ми знаємо, що ананасів купили 2 по 2, ківі купили 3 по 1. Але ж ми не знаємо, яка маса ананасів і яка маса ківі.
Ні.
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 Ми можемо дізнатися, яка маса ананасів і яка маса ківі.
Так.
Короткий запис, увага! Короткий запис ми зараз не пишемо. Просто в роботі над помилками ми його писати не будемо. Так, ось дивимось на наш короткий запис.
Угу.
Ананаси 2 штуки по 2 кілограми, ківі 3 кошики по 1 кілограму. Фігурна дужка, нам потрібно дізнатися, яка маса ананасів і ківі. Ми сказали, що нам потрібно спочатку дізнатися, скільки ананасів. Даня Гулий, скажи, будь ласка, як ми дізнаємося, скільки ананасів? 2 по 2.
2 по 2. Надо не помножити, а додати.
Данечка, а ну дивися, у нас з вами є підсказка слово «по». Це вже означає помножити, правильно?
Помножити, так.
Помножити, значить,
Помножити на 2.
так, що це ми дізнаємось, Даніл? Ну, 2 помножити на 2, що це ми дізнаємось? Подивись на коротку схему.
Можна я скажу?
Ні, Еріка, не можна.
Сколько
Ладно.
буде?
Дань, що це ми дізнаємось?
Данька, я тебе не чую, ти мовчиш або ти тихенько розмовляєш? Ну от, ми беремо 2, множимо по 2. Ми ж про ананаси розмовляємо зараз, подивись на схему. Про ананаси. Значить, ми дізнаємося, скільки ананасів, правда?
Так.
Так. Пишете, перша дія 2 помножити на 2 дорівнює 4. А тепер, діти, звертаю увагу, більшість із вас не написали в дужках, про що йдеться мова, кілограмів. І не написали пояснення ананасів. Ми з вами беремо зараз так і пишемо. 2 помножити на 2 дорівнює 4 в дужках кілограмів. І пояснення ананасів. Це те, що ми шукали. Ми з вами шукали, скільки кілограмів ананасів купили. В дужках позначили кілограми, а через рисочку написали ананасів.
Ми знайшли 4 кілограма ананасів.
Угу. Да, Даня? Так, добре. Далі нам Анюта Демоненко скаже. От ми дізналися ананасів. Тепер що нам потрібно дізнатись, Анют?
Скільки
Дітки, всі мовчать, Аня балакає. Анюта, скажи, що ми дізнаємося далі?
Скільки маса ківі?
Яка маса ківі? Скільки кілограмів ківі купили? Анічка, ми можемо дізнатися?
Так.
Так, як? Скажи, будь ласка.
2 помножити.
Ні, дивись на ківі, дивись уважно на схему. У нас тут, подивись, хіба у нас що стосується число 2 ківі? Не стосується, подивись на схему. Купили 3 кошики по одному. Анюта, як ми будемо шукати?
Втора дія 3 ділити на 1 дорівнює
Угу. 3 помножити на 1, скільки буде?
3 помножити на 1 дорівнює 3.
3 на 1 буде 3, так. Друга дія. 1 помножити на 3 чи 3 на 1. Знову дивіться, ми запитували собі. Ми дізнавалися, скільки кілограмів ківі купили. В дужечках ми показали кілограмів. А через рисочку ми пояснили, що це ми знайшли ківі. Ми не забуваємо писати пояснення.
Лише до останньої дії пояснення не записуються, тому що ми у відповіді даємо відповідь на третє запитання, на останню дію. Ми у відповіді відповідаємо, а не в поясненні. Так, добре. Ну, тепер дивимося. Ми знайшли, що ананасів 4 кілограми, ківі 3. Ми тепер можемо дізнатися масу всієї покупки?
Так.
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 Так, як ми з вами дізнаємося?
4 плюс 3.
Дітки, я не чую.
4 плюс 3.
4 плюс 3. Ананаси 4 кілограми, ківі 3 кілограми. До 4 додати 3
7.
буде 7. І це буде у нас з вами третя дія. А в дужечках позначаємо кілограми. Бо маса вимірюється, може вимірюватися в кілограмах. Яка маса? Кілограми. Так, і відповідь. 7 кілограмів маса покупки. У нас було питання, яка маса покупки? Ми, пам'ятаєте, замість яка або замість скільки підставляємо результат, який отримали в останній дії, і даємо відповідь на запитання.
7.
7 кілограмів маса покупки.
7. А можна скоротити круг?
Звичайно, да, слово кілограми можна скорочувати у відповіді.
7 кілограмів. Маса.
7 кілограмів маса покупки.
7 грам. 7 кілограмів маса покупки. 7.
Так, ми з вами, діти, чудово впоралися з четвертим завданням, де потрібно було накреслити відрізки, у деяких були проблеми з буквеним виразом. Зараз я знайду його.
У куб.
Угу. Подивіться уважно. Знайди значення буквеного виразу С розділити на 1 плюс 28, якщо і замість С ми підставляємо з вами число, яке у нас сказано в умові. Замість С ми підставляли з вами 43. Зараз замість С ставимо 67. Зараз я беру свою дошечку, вмикаю камеру, і ми з вами будемо обчислювати. Зараз, зараз, зараз. Ви напишіть поки що після відповіді слово завдання. Дві букви. Завдання. В 10-й клітинці. Так, зробили?
Так.
Я максимум завдання написав.
Так.
Записали завдання. Вам всім мене видно?
Да.
Так.
Да.
Так.
У нас з вами є вираз. Ви його зараз записуєте. Це розділити на 1. Ви пишете. Це розділити на 1 плюс 28.
8.
Це, діти, наш вираз. А нам дали з вами умову. Як можемо ми його обчислити? Якщо замість С ми підставимо число 67.
І ми з вами беремо уявно. Отак от замість це підставляємо 67. Так ми його і будемо записувати. Ось ви написали вираз. Це розділити на 1 плюс 28, кома. Якщо це дорівнює 67. Запишіть, будь ласка. Якщо це дорівнює 67. Пишемо охайно, дітки, це ж конфлікт зошит з діагностувальних робіт.
Внизу.
Не забувайте, будь ласка. Якщо це дорівнює 67. Ставите кому
Пару коло.
і пишемо то.
То.
І тепер ми замість це беремо і ставимо, пишемо те число, яке нам пропонують. Яке число нам пропонують?
67.
67. Ми так і беремо з вами.
60.
67 розділити на 1 плюс 28.
Прим.
От ви написали то і пишете 67 розділити на 1 плюс 28.
Три.
І тепер ми просто обчислюємо звичайний вираз. Звичайний. Ми замість це підставили те число, яке нам пропонують. Якби нам сказали тут 98, то ми пробили 98 розділити на 1 плюс 28. Якщо б нам сказали тут 1 мільйон, то ми пробили 1 мільйон розділити на 1 плюс 28. У нас в умові є число, яке нам пропонують. І ми замість букви повинні його взяти і підставити, взяти і написати. І тоді ми обчислимо вираз. Так, давайте ж його обчислимо. 67 розділити на 1 буде скільки?
67.
67.
Напишіть на ділення, напишіть 67.
67. 67 плюс 28.
Да. І тепер обчислимо.
67 плюс 67 плюс 28 дорівнює 95.
Дорівнює 95, умнічка Діма. Рахуємо, да? 7 плюс 8 дорівнює 15, 60 плюс 20 – 80, і 80 плюс 15 буде 95. Умнічки.
Ось.
Дуже важко.
Ні.
Ні, не важко.
Ні.
Зовсім не важко. Потрібно просто іноді думати і запам'ятовувати, що вам пояснюють. На цьому наша робота над помилками закінчена.
Ми з вами зустрічаємося на українській мові, а зараз у вас буде англійська мова о 10 годині 10 хвилин. Не забудьте, будь ласка, приєднатися.
До побачення.
Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі. Що, Ангеліночка?